Одного разу я, ідучи, зустрівся з нею. Вона, босюсінька, із пасмом довгих кіс, мені в очеретах скидалася на фею. І мовив я тоді: ходімо вдвох у ліс. Вона поглянула на мене без вагання, виказуючи цим красу чуттів своїх. Ходімо, мовив я, прийшла пора кохання. Ходімо вкупі під покров дерев густих. І ноги витерши зеленою травою, вона свій погляд знов спрямовує мені, задуманою вмить зробившися такою. Ой, як тоді пташки співали в гущині, як хвиля хлюпалась об берег плюскітлива. Я побачив тут, як з чагарів бреде до мене збуджена вродливиця щаслива, прикривши пасмами обличчя молоде.
Твоє.